Доброго дня! З вами Центр медієвістичних студій, мене звати Андрій Стасюк. Ми продовжуємо з вами говорити про історію Галицької митрополії. Сьогодні дізнаємося про фундацію єпископства в Галичі і про архипастирську діяльність і дипломатичну діяльність галицького єпископа Кузьми або Косьми. Отож, динамічний політичний розвиток Галича початку сорокових років дванадцятого століття, зумовлений перенесенням сюди у тисяча сто сорок першому році столичного центру прикарпатських володінь князя Володимирка Володаревича, цілком закономірно детермінував завершальний процес повноцінного творення удільної землі князівства, фіналізацією котрого стало заснування окремого єпископства. Проблема появи єпископської кафедри у Галичі неодноразово розглядалася в історіографії. Досі серед науковців немає єдиного твердження про точний час її утворення. Опираючись на літописну згадку про поставлення київським митрополитом Костянтином в Галичі владики Кузьми у тисяча сто п'ятдесят сьомому році, більшість дослідників визначають час фундації Галицької кафедри з середини дванадцятого століття. Втім, останні ґрунтовні студії, на жаль, померлого професора Ігора Скочиляса, дають поважні підстави думати, що єпископський осідок на Дністрі постав ще в першій половині сорокових років дванадцятого століття. Реконструкція саме такого розвитку подій можлива при верифікації ряду різночасових і різнопланових джерел. Опосередковано про це вказує реєстр єпархії Константинопольської церкви, датований сімдесятими роками дванадцятого століття, де серед переліку єпископств митрополії Русі останнє, одинадцяте місце, займає кафедра Галича. Натомість перед нею на десятому числиться владицтво Смоленська, літописний час заснування котрого датується між тисяча сто тридцять шостим — тридцять сьомим роками. А разом з тим останні археологічні дослідження Успенського собору підкреслюють, що закладання кафедрального храму відбулося в галицький період княжіння Володимирка Володаревича, а отже між тисяча сто сорок першим — тисяча сто п'ятдесят третім роками. Водночас, чи не найважливішим аргументом цієї тези є так званий диптих галицьких владик або пам'ятник Успенської церкви, датований тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмим роком і вміщений у рукописний компендіум вісімнадцятого століття унійного київського митрополита Лева Кишки. У згаданому документі першим ієрархом Галича вказано єпископа Олексія, а вже його наступником фігурує добре відомий з літописів єпископ Кузьма або Косьма.
Відтак, оперуючи такими даними і аналізуючи політичну ситуацію сорокових-п'ятдесятих років дванадцятого століття, котра позначалася боротьбою за Київ різних гілок династії Мономаховичів та Чернігівських Ольговичів, церковною кризою у зв'язку з самовільним поставленням митрополитом у Києві Клима Смолятича і водночас активною заангажованістю у всі ці процеси галицького князя Володимирка Володаревича, найбільш вдалим моментом для фундації єпископства у Галичі, на думку Ігоря Скочиляса, був період між тисяча сто сорок першим та тисяча сто сорок четвертим роками. Цілком правдоподібно, що процес фундації Галицького владичства відбувався у два етапи. Перший з них провів князь Володимирко після перенесення столиці своїх володінь до Галича, де й розпочав будівництво третього за розміром соборного храму на Русі. І, ймовірно, тоді й міг бути обраний, однак достеменно невідомо, чи хіротонізований єпископ Олексій. Вже по смерті останнього Владаревича його син Ярослав Володимирович, прозваний у слові полку Ігорем Осмомислом, довершив канонічний процес фундації єпископства, насамперед завершивши будівництво та провівши освячення Свято-Успенської катедри, домігшись поставлення у Галичі окремого єпископа, відомого нам як єпископа Кузьми, біля тисяча сто п'ятдесят сьомого року. Архипастирство владики Кузьми і, власне, вдруге після згадки про його архієрейське поставлення у тисяча сто п'ятдесят сьомому році єпископ Кузьма згадується як учасник дипломатичної місії князя Ярослава Володимировича Осмомисла, відісланої до Візантії. Під тисяча сто шістдесят п'ятим роком київський літопис інформує про втечу на терени Галицького князівства внаслідок несприятливої політичної ситуації претендента на імператорський престол Ромейської імперії Андроніка Комніна, майбутнього імператора у тисяча сто вісімдесят третьому та тисяча сто вісімдесят п'ятому роках. Цитую, за літописом у рік шість тисяч шістсот сімдесят третьому, тобто тисяча сто шістдесят п'ятому, прибіг із Цесареграда братан цесарів Кир Андроник і до Ярослава у Галич, і прийняв його Ярослав з великою приязню, дав йому Ярослав декілька городів для піддержки, а потім прислав цесар двох митрополитів, кличучи його до себе, і Ярослав отпустив до нього з великою честю, приставивши до нього єпископа свого Кузьму і двох мужів своїх найзнатніших. У ході цієї дипломатичної кампанії тисяча сто шістдесят п'ятого року Галич відвідали два митрополити Константинопольської церкви, на жаль, не знаємо їх за титулами та іменами, з метою повернення представника династії Комнінів на терени імперії. Делегація досягла успіху, а Ярослав Осмомисл разом із грецькими церковними достойниками відправив власне посольство, очолене галицьким єпископом Кузьмою. Відтак, між Ярославом Володимировичем і імператором Мануїлом Комніном, згідно повідомлень тогочасних грецьких джерел, було укладено союз.
Тривалість, хід подій та остаточний характер місії єпископа Кузьми достеменно невідомі. Вірогідно, що такі галицько-візантійські контакти слід розглядати у більш ширшому русько-візантійському контексті. Одним із гострих питань у відносинах Києва та Константинополя початку шістдесятих років дванадцятого століття залишалась проблема поставлення київського митрополита. Церковну кризу, спровоковану в тисяча сто сорок сьомому році возведенням частиною руського єпископату без патріаршого благословення з Царгороду на митрополичу кафедру Клима Смолятича, вдалося залагодити у тисяча сто шістдесят п'ятому році. Тоді ж імператор Мануїл заручився військово-політичною підтримкою київського князя Ростислава Мстиславича та галицького князя Ярослава Володимировича. Ймовірним наслідком налагодження русько-візантійських відносин другої половини шістдесятих років дванадцятого століття в головно церковному аспекті вважається передача у тисяча сто шістдесят дев'ятому році опустілого монастиря святого Пантелеймона руській чернечій спільноті Святої Гори Афон. На жаль, за браком джерел без відповіді залишається питання, чи впливав якимось чином галицький владика Кузьма, перебуваючи в Константинополі, на вище згадані процеси. У списку учасників Константинопольського провінційного собору тисяча сто шістдесят шостого року серед п'ятдесяти трьох єпископів відсутнє ім'я архієрея Галича. Відтак слід припустити, що місія князя Ярослава Осмомисла до тисяча сто шістдесят шостого року повернулася додому або була у дорозі. Подальше архіпасторство Кузьми не відображене письмовими джерелами, тому поодинокими свідченнями його діяльності є численний сфрагістичний матеріал. Впродовж дев'ятнадцятого-двадцятого століття археологам вдалося віднайти півдесятка печаток з грецькими написами з титулом «Епіскопос Косма Галіціс», більшість яких походить із теренів літописного Галича, втім одна із далекого північного Новгорода. Власне, новгородська знахідка піддається більш конкретному хронологічному датуванню, котру історики пов'язують з хіротонією та поставленням місцевого архієпископа Іллі. Подія відбулася між тисяча сто шістдесят четвертим і тисяча сто шістдесят п'ятим роками. Відповідно, участь у цих подіях брав і галицький єпископ Кузьма. Загалом печатки галицького владики дослідники поділяють на два типи, що вже дає підстави говорити про певну тривалість пасторського служіння Кузьми. Однак детальне датування інших екземплярів встановити вкрай важко. Відтак, слід констатувати усталену в історіографії думку, що галицький єпископ Кузьма обіймав єпископську кафедру в Галичі щонайменше між тисяча сто п'ятдесят сьомим і тисяча сто шістдесят п'ятим роками і займав активну позицію в дипломатії князя Ярослава Володимировича.
і загалом у тогочасному політичному житті Галицького князівства. Достатньо умовно до можливих наслідків візантійської місії єпископа Кузьми можна спробувати віднести появу в церковній топографії Галича храму святого Пантелеймона. Це, до речі, єдиний збережений храм середньовічного Галича, котрий вцілів з певними перебудовами до наших днів. Актуалізують такі припущення і нещодавні дослідження фундаменту святині, які підтверджують два будівельні етапи на рівні планування споруди. Загалом час зведення єдиної уцілілої сакральної споруди Галича дослідники датують кінцем дванадцятого століття. Найдавніші графіті, виявлені на стінах храму, сягають тисяча сто дев'яносто третього та тисяча сто дев'яносто четвертого років. Мабуть, тоді церква вже функціонувала, хоча досі в історіографії домінуючою вважалась думка про її побудову між тисяча сто дев'яносто дев'ятим та тисяча двісті п'ятим роками, тобто в часи князювання Романа Мстиславича в Галичі. Власне, зі згаданим представником волинської гілки Мономаховичів історики найчастіше пов'язують і посвяту храму на честь святого мученика і цілителя Пантелеймона, як вияв шани своєму дідусеві, великому київському князю Ізяславу, хрещенні Пантелеймону Мстиславичу. Однак нововідкриті джерела змушують суттєво переглянути попередні висновки. Серед сучасних істориків оновлену хронологію побудови храму святого Пантелеймона спробував імплементувати в політико-релігійне життя Галича кінця дванадцятого століття Олександр Головко. Київський дослідник, опираючись на археологічні дослідження Юрія Лукомського та епіграфічні В'ячеслава Корнієнка, вважає, що храм у другій половині вісімдесятих років дванадцятого століття заклав галицький князь Володимир Ярославович. А остаточне зведення церкви разом з її переплануванням завершив Роман Мстиславович частково в тисяча сто вісімдесят восьмому році, а головним чином на межі якраз дванадцятого-тринадцятого століття. Версія династичної традиції волинських Мономаховичів оперта на традицію і шанування святого Пантелеймона у згаданому княжному роді, при спробі встановлення генези посвяти Галицького храму виглядає вірогідною, втім аж ніяк не єдиновірною і, зрештою, повністю достовірною. Мимоволі відчутно, що, що, що сучасні дослідники практично не розглядають можливості побудови цієї церкви не Романом Мстиславичем. Поділяючи думки колег, що заснування храму слід датувати перед тисяча сто дев'яносто третім роком, не виключено, що подібне покровительство у сакральному просторі Галича могло з'явитися з-за посередництва Святої Афонської гори, де, як уже згадувалося, від тисяча сто шістдесят дев'ятого року існував руський монастир святого Пантелеймона. Опосередковані свідчення цієї версії визначаються не тільки тотожністю посвяти Афонської обителі русинів, знання про яку, очевидно, впродовж двох десятиліть поширилися князівствами Русі, але і певними архітектурними та епіграфічними особливостями храму. Свого часу Йосиф Пеленський, аналізуючи зодчество храму, відзначив, що віконна фрамуга, проріз, іншими словами, центральної апсиди є звичайним або дуже звиклим в афонських, румунських і буковинських храмах. Також, ідентифікуючи різновиди хрестів з півмісяцем, зображених на стінах храму святого Пантелеймона, дослідник не відкидав можливості їхнього візантійського, зокрема і афонського походження. Цікавим у такому контексті виглядає графіті на південній стіні Галицької церкви номер п'ятсот шість, датоване за прорізами дванадцятим-шістнадцятим століттям, згідно досліджень В'ячеслава Корнієнка, де зображено гору, увінчену хрестом з півмісяцем. Важливо, що сама гора поділена півовальними секціями, котрі нагадують печерні келії. Чи символізує таке зображення котрий з авторитетних на Русі середньовічних монастирських осередків Святу Гору Афонську або Києво-Печерський монастир, ствердити однозначно вкрай важко. Досі опублікований актовий матеріал руської чернечої спільноти на Афоні також не проливає світла на запропонований здогад. Втім, значний масив документів монастиря Святого Пантелеймона загинув на початку чотирнадцятого століття під час нападу каталонців. Єдине, що з певністю можна констатувати, це сталість контактів між Святою Горою Афон та руським чернецтвом, які простежуються щонайменше з одинадцятого століття і тривали впродовж наступних століть. Знаємо також, що афонська традиція була відома і у володіннях Романовичів, це вже пізніше, куди входив теж Галич у тринадцятому столітті, адже місцевий літопис згадує про дві невдалі спроби князя ченця Войшелка відправитися на гору Афон, Святу Гору. Відтак загадкове візантійське посольство галицького єпископа Кузьми тисяча сто шістдесят п'ятого року, передача в тисяча сто шістдесят дев'ятому році монастиря святого Пантелеймона руській чернечій спільноті на Афоні могли бути взаємопов'язані і спричинитися до появи в Галичі на переломі вісімдесятих-дев'яностих років дванадцятого століття храму під одноіменним покровительством. Не виключено, що така ініціатива належала Ярославу Осмомислу. Останні роки його правління літописна розповідь, зрештою, про смерть галицького князя від тисяча сто вісімдесят сьомого року вказує на його прихильність до місцевих ченців. Говориться, що чорноризький чин любив. І водночас інформує нас літопис про важку хворобу князя перед смертю. Перед кончиною своєю от недуги тяжкої відчував слабість.
Можливо, саме боротьба з недугою спонукала Ярослава Осмомисла звернутися за молитовною опікою до прославленого християнського цілителя, жертвуючи храм на його честь. Звісно, окреслений вище здогад є лише одним з можливих варіантів розвитку подій, котрий за браком джерел зовсім не претендує на ексклюзивність у питанні генези Галицької церкви святого Пантелеймона. Підсумовуючи короткий огляд процесу фундації Галицької єпархії, слід зазначити, що її поява стала завершальним етапом формування удільної землі князівства на теренах Прикарпаття. Вочевидь, заснування єпископства відбувалося в два етапи, перший з котрих припав на період князювання Володимирка Володаревича. Вже тоді новопосталу кафедру міг очолити владика Олексій, однак достеменно невідомо, чи завершилося обрання єпископа канонічною процедурою архієрейської хіротонії з боку київського митрополита. Другий етап ознаменувався довершенням фундації владичої кафедри у Галичі, котрий відбувся між тисяча сто п'ятдесят шостим — п'ятдесят сьомим роками на початках князювання Ярослава Володимировича, прозваного Осмомислом. Саме тоді галицьким єпископом було поставлено енергійного владику Кузьму та завершено будівництво соборного храму. Архипастирська діяльність єпископа Кузьми, попри скупість джерел, була достатньо активною. Владика відвідав Константинополь у складі дипломатичної місії галицького князя, підтримував тісні контакти з іншими ієрархами Русі, можливо, навіть з монашою спільнотою Святої Гори Афон. Відтак, перші десятиліття функціонування Галицького єпископства сформували добрі перспективи для розвитку релігійного життя прикарпатських володінь династії Ростиславичів, зокрема організації чернечого життя та парафіальної мережі. А як розвивалася далі доля Галицького єпископства у другій половині дванадцятого, початку тринадцятого століття, дізнаємося у наступних відеолекціях. Дякую, всього хорошого!